Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві. Я запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Людина така, таке Боже створіння, що, на жаль, через гріх стала залежною від думки інших. Звертає на те, що говорять їй інші, дуже часто покладається суто на думку інших людей. Але при цьому всьому, маючи свої можливості, маючи якісь свої зусилля, сили, не хоче реалізувати те, що їй дано. І знаєте, це, це насправді дуже є так тяжко. Тому що коли людина не здатна і не хоче, радше так скажу, не хоче реалізовувати свої можливості, свої таланти, вона втрачає самого себе. Є така цікава давня східна приказка. Якщо ти не придумав свого земного плану, то швидше за все ти потрапиш у чужий план. Здогадайся, що тобі там приготовано? Нічого. Тобто, коли людина, що це, що це означає? Що коли людина не має жодних цілей в цьому житті, коли людина не має якихось орієнтирів, мрій не має, то нічого в її житті і не буде. Ніхто не буде про неї турбуватися, крім тебе самого. Зараз Україна в схожій ситуації. Ми всі чомусь знову ж таки покладаємось на когось. Ми дивимося, що в когось краще. Ми чекаємо, що хтось нам щось дасть. І навіть зараз, розумієте, люди виїжджають за кордон, бо там краще буде. Що бо думають, що там хтось подбає про нас, подбає про наших дітей. До певної пори. А далі ні. Далі ти або будеш такий, як вони, і втратиш самого себе, або повертайся назад. А тоді стоїть питання, чому ти виїжджав. Я зараз не засуджую нікого. Я просто хочу пояснити, що життя людини залежить тільки від неї самої. Вона здатна про себе сама турбуватися. Поки ти малий, поки ти є дитина, про тебе турбуються батьки.
А далі ти стаєш на власні ноги. Батьки зобов'язані дитині передати всю свою мудрість, знання, свій досвід, свої помилки і досягнення, щоб дитина, набравшись цього всього, могла скласти свій життєвий шлях. І найважливіше, що в цьому всьому свій життєвий шлях ми маємо будувати разом з Богом. Бог є той, знаєте, справжній е, планувальник, якщо так можна сказати, який, на відміну від людини, бачить на роки і на століття наперед. І часто він вносить, коре, коре, він коригує мої задуми. І важливо є навчитися співдіяти з Богом. Щоб співдіяти з Богом, ти маєш його впустити в своє серце. Ти маєш дозволити Богові бути частинкою тебе. Через молитву, через присутність в храмі, через сповідь, через причастя, через Святе Письмо, через те, що ти робиш добрі діла. Коли ти говориш, що ти віриш, то твої діла мають відповідати твоїй вірі. А коли ти кажеш, що я вірю в Бога, Бог в моєму серці, але при цьому твої діла є зовсім про інше свідчать. Ти живеш гріхом, і цей гріх робиш основою свого життя, тоді ти не віруюча людина. Ти зневажаєш Бога. Ти зневажаєш того, хто може допомогти тобі в цьому житті. Бо в цьому житті є тільки ти і Бог, і більше нікого. І от коли людина навчиться співдіяти з Богом, так як я вже сказав, через молитву, через добрі діла, через Євангеліє, через літургію, сповідь, причастя, тоді людина буде мати свій життєвий шлях, свій життєвий план. І вона не впаде під чиїсь вплив. І Україна буде самостійною і знов не буде шукати когось, щоб їй допоміг. Ми маємо йти своїм шляхом, бо цього хоче Господь. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Даруй їм фізичне, духовне і моральне здоров'я. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, а завтра даруй нам день перемоги. Бо Ти святий завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!